Вітаю вас на першому міському тема дня. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні ми хочемо поговорити про кримську бавовну. Що то було і що то вибухнуло у Криму, і які наслідки цього. І з нами на онлайн-зв'язку Олександр Коваленко, воєнний експерт. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, ми бачимо, як Міністерство оборони Росії сказало, що це просто щось там вибухнуло, здетонувало і так далі. Ми бачимо, як Міністерство оборони України теж кажуть, що там не треба курити і так далі. А взагалі-то, чи є у нас фізична, ну і воєнна можливість попасти туди? Чи є у нас ракети, чи є у нас літаки? Чимось ми можемо завдарити по Криму?
Ну, якщо ми кажемо безпосередньо про цей об'єкт, то це аеродром в Саках, він знаходиться приблизно на відстані 220 кілометрів від позиції Збройних сил України, які на сьогодні знаходяться або в Миколаївській області, або в Херсонській області, дивлячись на те, з якої саме позиції, яку саме позицію ми розглядаємо. Та ця відстань 220 кілометрів, вона досить досяжна для наших протикорабельних ракетних комплексів, таких як український «Нептун» з ракетою Р-360, а також від наших західних партнерів це ПКРК «Гарпун». Обидва ці комплекси, вони мають можливість нанесення ударів не тільки по надводним об'єктам, а також і по сухопутним. Це дійсно є в складі їх тактико-технічних характеристик. І що найголовніше, ці комплекси, що «Нептун», що «Гарпун», вони здатні знищувати об'єкти на відстані до 280 кілометрів. Тому, якщо ми кажемо про те, що у нас є якась можливість, якась зброя, якісь саме засоби ураження, щоб наносити такі удари, так, на таку відстань дійсно у нас є зброя, щоб ми могли знищувати військові об'єкти російських окупантів.
Я впевнений, ви бачили всі ці вибухи. Дуже багато є відео про вчорашню ситуацію, вчорашню бавовну у Криму. І багато експертів кажуть, що ті вибухи – це не просто вибух однієї чи там двох снарядів, це вибух прямо цілого складу. Чи можете ви це прокоментувати? Це вибухи просто, ну, як кажуть Міністерство оборони Росії, це щось там трошечки підгоріло?
Та ні, звісно, не трошечки там підгоріло. Там підгоріло дуже-дуже добре. А справа у тому, що на аеродромі зберігаються не тільки літаки, це не тільки винищувачі, фронтові бомбардувальники, а також боєкомплект до них. А, до речі, велика кількість саме боєкомплекту, вона зберігається, ну, скажімо так, на свіжому повітрі. Вона не в ангарах, вона розташована біля самих літаків. Тобто, коли літак, його відправляли на якусь виконання якоїсь бойової задачі в Херсонську область або в Запорізьку область, тобто для нанесення авіаційних ударів, він відстрілявся, вже повертається назад, а на його місці, де він розташовується, вже очікує інша партія боєприпасів. Тобто це ракети, це авіаційні бомби та таке інше. Тобто воно все розміщувалось коло цих літаків, тому я не виключаю, що значна кількість саме авіації було її знищено за рахунок детонації саме боєкомплекту. Це по-перше. Також там знаходяться і склади з боєприпасами. Дещо знаходиться, як я акцентував, саме на свіжому повітрі, дещо знаходиться безпосередньо в складах. Крім цього, це склади з паливно-мастильними матеріалами, авіаційне паливо і таке інше. Тобто велика кількість дійсно об'єктів, які можуть спричинити досить такий яскравий вибух, що ми і бачили.
А скажіть, будь ласка, якщо все ж таки вибухнули не тільки знаряди, ну і, як кажуть знов-таки засоби масової інформації, телеграм-канали, вони показують, що і літаки навіть є, які зруйновані вщент. Чи можемо ми казати про те, що в найближчим часом кількість літаків, які будуть наносити удари по українській землі, по мирним об'єктам, стане меншою?
Так, безперечно, те, що було знищено досить велику кількість саме літаків, тому що ми, окрім цього невеличкого відео, я знаю, про яке ви кажете у відкритих джерелах, яке продемонструвало знищений Су-24МР, один літак. Було ще дуже цікаве відео, а саме там, де було знищено на відстані в 500 метрів від аеродрому велику кількість автомобілів. Тобто потужність вибуху була настільки велика, що воно знищило автомобілі, які знаходились на відстані в пів кілометра від самого аеродрому. А що на самому аеродромі відбувалось? До того ж, літак – це не настільки якась монолітна структура, якийсь монолітний об'єкт. Його пошкодити насправді достатньо легко. А коли відбуваються ось такі руйнування, ось такі вибухи, ось такі саме вибухові хвилі, та не тільки, велика кількість уламків у повітрі, таке інше, то, звісно, втрат серед літаків дуже велика кількість. А те, що поменшує, звісно, бо саме аеродром Саки, він використовувався, літаки з цього аеродрому використовувались, по-перше, для нанесення ударів по позиціям Збройних сил України в Херсонській та Запорізькій областях. А по-друге, використовувався потенціал літаків Су-24МР, які забезпечували російських окупантів розвідувальною інформацією. Саме ці літаки, вони виконували розвідувальні польоти в повітряному просторі Херсонської та Запорізької області. Та зараз ми можемо сказати про те, що після цього інциденту на аеродромі в Саках не тільки поменшає кількість бойових вилітів саме російської авіації, а також російські окупанти будуть отримувати значно менше розвідувальної інформації за рахунок авіації.
Я дякую вам за роз'яснення, дякую за час і співбесіду і бажаю вам мирного життя. Дякую і вам за те, що були з нами. На онлайн-зв'язку Олександр Коваленко з нами був, воєнний експерт. Ми бажаємо кожному українцю мирного життя, мирного життя, мирного життя. І буду це повторити кожну програму, бо саме до цього ми йдемо з вами. Тож тримайтеся, українці, і все обов'язково буде Україна.